Ми продовжуємо церемонію нагородження, і зараз для вручення призу у номінації «Благодійник: фізична особа» запрошуємо президента Української торговельної промислової конфедерації пана Володимира Демчака. Пан Володимир у нас піднімається, а ми тим часом запрошуємо наших благодійників. Отже, запрошуємо на сцену Роксолану Богуцьку, місто Львів. Роксолана є. Олена Демиденко, місто Чернігів. Та Віра Олеш, місто Соснівка, Львівська область. Красиві жінки, дівчата, і вам слово.
Ви знаєте, в нас в суспільстві побудує така проста думка, що добрі справи повинні робитися тихо. Наскільки я розумію, вони справді робляться тихо. Але я собі пригадав, колись багато років назад зустрів вихідця з України, який багато років прожив в Латинській Америці, приїхав до нас, і ми говорили з ним про благодійність, і він сказав одну таку фразу: якщо людина в нас дає $50 на благодійність, то про це обов'язково повинна написати наша місцева газета. Я теж з того часу думаю і дотримуюся цієї думки, що про добрі справи інші повинні говорити і відзначати тих людей, які роблять саме добро, добрі справи, допомагають іншим людям. І якщо говорити про цю номінацію, яка зараз, представники, власне, якої запрошені на сцену, то це не великий бізнес, це не середній, навіть не маленький, це, я так розумію, наші хороші українські громадяни, які поділилися своїм, не дуже великим, але тим, що мають, взяли і поділилися. Я думаю, що в мене просто великий обов'язок від всіх, хто знаходиться в цьому залі, зняти перед вами капелюха. Якби він у мене тут був, я би, напевно, саме ним зробив би жест в вашу сторону і сказав би велике спасибі за те, що ви робите добро. Спасибі за те, що ви маєте якісь свої статки і ними ділитеся з тими, хто їх потребує. Велике спасибі. Ну і зараз, я думаю, підійшов час визначити, хто став переможцем у цій номінації. Так, у номінації «Благодійник фізична особа» переможцем стала Олеш Віра Богданівна.
Вітаємо Віру Богданівну.
Серце обирає ремесло, добро творити й помагати людям. Комусь не модне милосердя, та воно в усі віки найбільшим скарбом буде. Було і буде. Почуйте, люди, із добрим серцем йдіть до людей. Я представляю благодійний фонд «Екомилосердя» невеличкого шахтарського містечка на Галичині Соснівки. Наш фонд займається дітьми. Годуємо дітей з малозабезпечених сімей, організовуємо велотури. Можливо, хтось і чув про наші транскарпатські, наш марафон до Атлантики. 2 місяці діти на велосипеді оздоровлювались, крутили педалі. Діти пізнавали світ і презентували Україну. Шкода, що за рівнем благодійності Україна, трошки не на тому місці, що потребує, тому що наші люди дуже добрі, наші люди дуже щирі і милосердні. І добро творити – це у нас в крові. Цим всім і займаємось. Дуже дякую.
Дуже дякуємо, пане Володимире. Просимо вас також нагородити наших лауреатів.
Дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна 2012 року» нагороджується Демиденко Олена Геннадіївна. І дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна 2012 року» нагороджується Богуцька Роксолана.
Вітаємо, дякуємо, пане Володимиру, за прекрасну місію. Вітаємо наших переможців і лауреатів.